А наскільки швидко от можуть розгорнути цей контингент? Це дні, тижні, місяці, скільки Кілька місяців. Кілька місяців від моменту ухвалення рішення, а все ж таки оці коліщатка, і європейські, та й світові, мене одноразово казали, що світова мілітаризація почалася її вже зупинити. Не можна вони запрацювали сам живий учасник. Місії в Іраку в далекому 2004 році це тоді ще ми ну ми не то, що були немілітарною державою взагалі наш мілітаризм дорівнював нулю. То від моменту бойового злагодження воно почалося десь в листопаді до до. А я якраз в останній черзі рухався в Ірак до моменту посадки літака на аеродром, прийшло якось три місяці. Пане Петре, От контроль припинення вогню називають ключовим фактором довгострокового миру. А, чи реально ефективно моніторити 1400 кілометрів фронту? І реально. хто це і хто це буде робити? Реально ще раз залучення, залучення союзників і найголовніше технічні засоби розвитки в американців. Їх ну, ну неймовірно багато. Один чого тільки Global Hawk вартує, не кажучи про, про MQ-9 9 Ріпер, який має колосальну кількість найрізноманітнішої апаратури, вони у, у притул до 100 квадратних метрів можуть обчисляти, скільки патронів вистрелено з, з окремої стрілецької зброї. Направду технологічні аспекти перевірки і моніторингу пішли дуже і дуже далеко. Питання лише на мій погляд, як конкретно це все буде імплементовано в реальність, але ми трошки поспішаємо. Ми направду трошки поспішаємо, чому має скластися найголовніше тристороння угода. На ній мають з'явитися підписи. Ми маємо подивитися цей документ, оцінити загальний інформаційний простір і тільки тоді ухвалювати висновки. Але загальну тенденцію, куди все рухається, для нашого глядача ми точно окреслили Росія. Фінансує свою військову машину е, нафтовими доларами. Ці нафтові долари вони. Вже менше й менше їх в Росії, і ось ще один удар готує Трамп, але в дуже цікавий спосіб. Він заходить через Індію. Як він заходить через Індію? Поясніть дуже цікаве питання, направду дуже велике. Буквально що вчора на рамках немало такого велетенського вираження, але маю властивість, коли готуюся до програми проглядати інформаційний простір, особливо в аналітичній частині. І хочу сказати, якщо оцей великий договір підкреслю, А там також перемовину. Ми маємо свої перемовини, а там великі торгівельні перемовини. Як ви самі сьогодні зауважили, Трамп дуже цікавий чоловік він все зводить у бізнес режим доволі успішно? Це. Це ще раз моя позиція і окреслена, що він далеко не дуренням, тільки у дурням грає, бо люди, котрі мисля такими категоріями грошей дурнями не можуть бути, в принципі. Він спочатку запровадив мита проти Індії, О, а тепер а хоче скасувати. Тепер дивіться, які... Ще й обвалить їх на 50% вниз. Не, не просто обвалити. Важливий пункт для нас. Дуже, Дуже корисний, дуже приємний. Індуси, дійсно ще раз, але хай угода складеться, хай не буде підписана і хай запрацює, щоб ми знову не піднімали емоційну планку очікування, що все буде добре. Індуси задекларували, що російська нафта все. Ми більше її купляти не будемо. Дійсно, правда. А до речі, ще можуть її на Венесуечку замінити, то ще цікавіше, дійсно, правда полягає в тому, що як великий європейський ринок для росіян у нафті закрився, ну то індуси, ні ніхто не дурень, кожен рахує свої. Гроші, і вони увійшли в трійку найбільших експортерів. Пам'ятаємо базове правило: немає імперія московська вільно конвертованої валюти, немає вона нічого. Імперія падає як така. Багато разів приводив приклади і царської імперії, котра продавала пшеницю. Замістили на, на американську і канадську. А кейс 80-х років, коли обвалили ціну на нафту, Мар Тетчер і Рейген. Ми розбирали тисячу разів. Але вертаємося в Індію. Чому чому це дуже велика перемога глобального порядку? Сполучені Штати повертаються в Південну Азію. О! Це дуже важливо. Це ду і не просто повертається, а на Індії вже показують усьому світу дуже важливий момент. І якщо він спрацює, то це буде щось дуже дуже потужне. І знову удар по Китаю. Удар по Китаю. А удар по Китаю це пониження статусу сур Росії. Це взаємозв'язана дихотомія. Купуй американське. Оце дуже важливо. Уже по факту задеклар... задекларована купівля певної кількості, скажімо. Скажімо, Боїнгів, це, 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 це щось плюс плюс цікавий штрих, який ніколи не обговорювали. Індія вже по факту космічна космічна держава. В них є проблематика аерокосмічної галузі. А в який бік дивитися у московитів? Та туди вже можна не дивитися, як вони свою авіаційну галузь поховали, і індуси не підуть у мертво народжену дитину Су-57, Хоча московити цього дуже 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 сильно хотіли. Ще одна дуже хороша і цікава новина для нас: уже по факту з американцями підписаний контракт на закупівлю більше ніж 2,5 тисяч. Прекрасних, як на мій погляд, бронетранспортерів, страйкерів які себе також дуже добре показали на нашому бойовищі. А не забуваємо, що це не просто закупівля, це заміщення БМП 1 БМП 2 Ну, питання, куди вони подінуться? Бо от ми вже піднімали питання, може якась частина поїде до Москви назад? А можливо, це і поле для нас. Бо хай вони вже старі, хай вони вже не, не такі якісні, скажімо, як той самий М2 Бредля, але тим не менше, що якусь і вогневу підтримку 30 мм гарматою, і десантування, і хай, хай від уламка, хай від стрілецької зброї, але прикриття нашої піхоти таке можуть надати. Що відбулося по Індії? Розворот, колосальний розворот у надвеликої країни. Давайте не забувати це 9 трильйонів ВВП. Це направду три великі для індусів класи економіки, які зав'язуються як на, на США, і тільки на США, бо ніде більше вноцю цю продукцію не можуть продавати Перше, першу чергу. Це ювелірні вироби. Так, так, так. Вони одні з найбільших експортерів у світі. Це сільське. Господарство і це фармацевтика. Ну це якщо мені ви так трошки мене зненацька застали. Якщо пам'ять не з, мені не зраджує, то я також лю, люблю ці моменти докопувати, то Індія десь на відсотків 17 20 своєї економіки має інтегровані у Сполучені Штати Америки. І найголовніше, найголовніше цікавий дуже висновок. Ми чомусь забули про британську співдружність? Ну колоніальна система рухнула ще в сорокових. Одразу після Другої світової війни, але співдружність народилася. Ну це давайте так. так між іншим, це поза 30 мільйонів квадратних кілометрів. Сукупно всіх, оцих, ну це не до домініони, це колишні домініони, це поза 2 мільярди людей. Ну це гігант. Це 55 або 56 країн. Все ж таки. Американці в основному це англосакси. І оця перехресна політика інтересів острівного, невеличкої держави Великої Британії і їхнього гіганта, бо це все ж таки пророщений їхній гігант нікуди не поділися. І направду, ще раз, якщо це все буде правильно реалізовано, добре складено, це ще одна чергова перемога у тій верверці перемог, котрі Гегемон почав генерувати за останніх пів. Року це дуже дуже добре у планетарному розкладі сил. Тому що ще раз нагадаю: наша війна це не тільки відтермінована війна за нашу незалежність. Наша війна це ще глобальне протиборство більшості світових тиранів проти меншості світових демократій. І дійсно сполучені Штати дуже сер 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 серйозно почали огрзатися. Вітаємо, пане Петре. Ще одне таке невеличке технічне питання і уточнення. А чи Індія, вона найбільший споживач була російської нафти. Вона споживала марку Юралс. Її заводи заточені під цю марку. Чи може венесуельська і, спо... і нафта Сполучених Штатів замінити цей Юралс? Давайте про, про саму нафту і подивимося на неї трошки з іншого боку, трошки специфічно. Обов'язково розберемо індійський кейс нафтовий. Але, на мій погляд, на мій політ дамся в деяку історію дуже особливою про яку ми ніколи не говорили. Поряд із селітрою, яка обвалила феодальний лад, це історичне явище колись розб, розберемо, і саме селітра сприяла глобальному росту чисельності населення. За інтригую, колись розберемо. Вважаю, що нафта змінила обличчя людства, і ми би не мали того у тех, технологічного укладу, який маємо сьогодні. Але насправді, по порядку, нафту знаю дуже-дуже давно, як горючий матеріал, чого тільки грецький вогонь вартує. В античності греки придумали, як палити ворожі. Кораблі, але прорив, от тут зараз буде феноменальний момент. Він в Україні. От не повірите в Україні. Коли середина 19 століття Австро-Угорська імперія у Львові два, два медики-аптекарі, медики-аптекарі Йоган Зех і, і Ігнатій Лукасевич синтезували газ з нафти. Нафта була, чому нафту масово не використовували як горючий матеріал, бо дуже давала багато викидів. А газ майже їх не вдає. Чому вони до цього у? Уд... Далися тоді головним способом е, освітлення були все ж таки свічки. А вже відбулася у Великій Британії е, велика технологічна революція. З'явився пар, дуже дуже тих багато свічок. Треба було це було дорого. До речі, тоді британці майже до нуля звели популяцію китів у світовому океані, бо з їхнього жиру якраз і виробляли свічки, і це стало проривом фундаментальним, величезним з'явилася газова лампа об. Опускаємо десь років 50 генезис, тримаємо зараз разом у США. Чому саме туди? Тому що Джон Рокфеллер на конвейер підкреслюю, на конвеєр поставив виробництво гасу. Навіть побудував перший нафтопровід, а супутній від гасу був бензин. Його викидали у поле. 1886 рік, думаю, не помилився. Карл Фрідріх Бенц патентує перше щось подібне на автомобіль. Починається величезний ріст автомобілів. І дійсно, ото феноменальне, що я не ніколи не можу пояснити в історії, як складаючи давайте назвемо це явище, зорі, які потім визначають взагалі хід людства і визначають просто глобальним рівнем. Генрі Генрі Форд експериментує із. Так званою електричною каретою він дивився в бік електрики з своїх автомобілів, а не в бік двигуна внутрішнього згорання. Але не було мережі тесла. Тільки починав нормально експериментувати із змінним струмом. А у цього супутнього матеріалу, який вже був як явище, як пал, бензину просто було біса. Виберете за таке вживання. І з'являється перша супер, ну, не, не перша, не найперша, а одна з перших супермасових моделей Ford T, яких виробили майже 15 мільйонів. І починається автомобілебудівництво. Нагадаю, нагадаю, що основну масу нафтопродукту, нафтопродукту споживає саме транспорт. Тому, на жаль, московити будуть мати ще якийсь певний зиск. Саме із їхньої нафтової галузі. Але те, що скорочується, зменшується оця годівничка, це однозначно вже доконаний факт. І тепер вертаємося в перший блок, і якраз ми пов'яжемо оцей нафтовий великий пул із першим нашим переговорним блоком, та сіли і порахували. Сіли і порахували. що Доларів менше. Менше, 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 а свою історію дуже добре знають. Не можна ворога недооцінювати. Вони далеко не дурні, вони цинічні мерзотники, ну нема яких на них ярликів навісити, але вони не дурні. І вони найімовірніші. Ну, не знаю коли. Мені дуже важко визначити термін, але, мій погляд, до осені цього року будуть виходити на якусь фіналізацію. Наскільки я правильно прочитаю інформаційний простір, до речі, жодної якоїсь там крихти інформації із закритих джерел не маю і мати не можу. Тільки аналітика, тільки знання, тільки зоровий глузд так виглядає, що до осені щось би мало щось би мало з'явитися. А що і як, ми вже це розібрали у першому блоці. Ще євросоюз хоче посилити санкційний тиск на Кремль, і Євросоюз розглядає таку можливість як запровадження повного ембарго е, на російську нафту раніше. Євросоюз просто опускав ціну на нафту. Що це означає? Чим воно відрізняється? Повне ембарго від зменшення ціни на нафту. повне ембарго. Це нічого не купляти. Підкреслюю. нічого взагалі ні одного бареля. Ну ж не таємниця, що ми маємо певні зобов'язані підписані кон... Контракти, ну бо звідки Угорщина не бере російську нафту. Ну, ж літаками її не не возять, а угорщина не немає виходу до моря. Тобто, в якійсь час частині ще раз правильно це прочитувати, правильно це розуміти, іде транзит чер через нас. От відсікання навіть оцих невеличких ниточок це великий крок уперед. Ухвалили рішення з монстром більше не мати ніяких стосунків. Чи це довго, так довго? На жаль, дуже довго, тому що ланцюжки різати зразу зразу, дуже, дуже боляче. До речі, останній ешелон із товарами, із сировиною від Радянського Союзу, нацистську Німеччину зайшов за кілька годин до удару. Ну що, не, не знали, що буде удар? Знали. Ну що, е, німці не знали, що будуть е, атакувати? Знали. І що з того? Ну і що з того? Ресурс він дуже сильно важить. Він дуже принципово важливий. А ще один такий цікавий звіт: вже Мідвей відбувся 42-му році у битві на Атлантиці між США і японцями. А через певні фірми не в великих обсягах, дуже малесеньких, які вже були зафрах... зафрахтовані ще до війни. Не американці напряму наголошують через посередники, японцям продавали паливо. Дійшло в їхній уряд, що на фнас фундаментальні зміни. Фундаментальні зміни поля бою це жодним чином не впливає. Що це дуже мікроскопічні речі, вирішили не ламати укладений капіталістичний уклад. Тому пер переворот не в самому ембарго, переворот в тому, що як це станеться, це дійсно глобальний висновок, що оцей звір буде відсікатися у. Ресурсному постачанню у Європу, а на самому початку нашої розмови згадував, що один з елементів нашого стратегічного історичного успіху щоб у звіра було якнайменше матеріальних ресурсів, і це Але Росія ми. очевидно буде шукати шляхи збуту цієї нафти, неминуче у них флот має. працює. Знову ж, а як працює тіновий ті флот і що це таке? Тіновий флот це десь до, три, до трьох тисяч танкерів, найрізноманітнішого тоннажу і тому подібне. З, з них до півтори тисячі працювало знов ж таки порахувати до корабля дуже важко, бо під якими прапорами вони ходять, і це все ущільнюється. Ми кілька тижнів тому, коли став сам венесуельський спалах. Бачили, як американці упевнено цілеспрямовано. Ми, ми правда там трошки підвели конспірологію, особливо у першому танкері, що можливо там не нафта, можливо, там зброя, тут, що скажімо золото. Але далі точно нафта або навіть, або навіть вже європейці почали показувати зуби. Так затримали один танкер, відпустили. Затримали другий танкер, відпустили. Якби хтось три роки тому сказав. Що це буде по факту, це би викликало успішку. А взагалі чудово, вона ну, для мене ще поки що треба її пережити. Навіть, е, навіть е, Естонія вже зупинила певний корабель. Та він не нафтовий, але його зупинила. Оцього не та так його ми його так не та поступово помаленьку помаленьку, означають йому червоні пропорції. Європа крок за кроком потихеньку виходить з такої ліберальної сплячки, коли вона нарешті от вийде і. Повністю відмовиться співпрацювати з Росією. Таке можливо, можливо, коли, коли оцей е, пошкоджений кон, корвет, чу, чули всі про нього зараз. Там шпи, шпигунська роз, розвертрро розгортається драма. Один з найсучасніших німецьких е, корветів за зазнав агентурної атаки. Зуміли зайти на корабель і завдати йому цілої низки Ш, е, шкоди. Піску суміш засипали у двигуни. От коли він вибухне. Вибухне, вибухне, і буде зрозуміло, що це зробило Росіяна. Тільки такого масштабу катастрофи пробудять їх по справжньому. Будемо чесними і відверто. По іншому не буде. Пане Петре, дякую вам, як завжди, за цікаву розмову. Чекаємо наступного тижня. Дивимося, які будуть події, і будемо їх аналізувати. А це всі новини події, які ми хотіли сьогодні обговорити. Продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу. Я дехто сьогодні мав такий емоційний аналіз у частині е, оптимізму. Як такого трошки ми це все понизимо свідомо це роблять тільки для того, щоб ми не складали руки і не лягали у помиральну яму. Історичне колесо точно крутиться на нашому боці. Нам треба всього двох речей: терплячості і єдності. В єдності сила народу. Боже, цю єдність нам дай. Дякую. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.